Так, добрий день всім глядачам мого каналу. Знову центральна тяга. Уже її одніс, скажем, на склад був положив. І тут неугомонні зрителі кажуть, що треба пара ключів до цього, щоб підходити до центральної тяги, як регулювати. І що тут можна ще придумати? Коротше, взяв я до стандартної гаєчки. Тут болт на одинадцять, шатунний. Він кальоний, крепкий дуже. І приварив гаєчку на тридцять. І тепер виходить, що ми підходимо до навіски тільки з одним ключом. Так що коментуйте, ваші коментарі впливають на, скажімо, на життя і на наші задумки. Все, всім пока. І тепер всім пока. Дивимося, коментуємо, підписуємося.